Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ніч проти четверга, шостого липня, росіяни атакували Львів. Наразі відомо про через росіян пошкоджено житловий будинок і об'єкт критичної інфраструктури. Про це інформують мер Львова Андрій Садовий та голова Львівської О В А Максим Козицький. Приблизно о другій ночі Україні оголосили масштабну повітряну тривогу, яка охопила, зокрема, й західні регіони. Повітряні сили Зе Ес У повідомили про запуск ворожих ракет із акваторії Чорного моря. Спочатку вони летіли бік Києва, але згодом змінили траєкторію та полетіли на захід. Перші удари цієї ночі у Львові пролунали близько другої тридцять ночі. Протягом наступних сорока хвилин місто Лева почуло ще серію вибухів. Подекуди сталися перебої зі світлом та мобільним зв'язком. О третій вісімнадцять відбій тривоги. Близько третьої тридцять п'ять стало відомо про те, що росіяни пошкодили об'єкт критичної інфраструктури в невдовзі і про ситуацію в житловому домі. Паралельно з цим в Чорному морі сьогодні вночі під час запуску польового гвардійський ракетний фрегат зазнав аварії. Мова може йти про відремонтований фрегат «Допитливий». Сталася детонація однієї з пускових шахт. Хлопок був настільки потужним, що фрегат довелося буксирувати до Севастополя, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Згідно закритих внутрішніх даних, не стало також операторів, які знаходилися поблизу. Фрегат пошкоджений серйозно. Щодо кількості ракет, Україні потрібна довга рука наносити відповідь по носіях ракет та базах розташування ракетоносців, пише Ігнат. Коли Р Ф атакувала Україну, то використовувала весь свій ракетний потенціал, але навесні противник наростив виробництво ракет, зауважив Ігнат. На жаль, Росія отримує комплектуючі, на жаль, вона продовжує виробництво, сказав Ігнат. За його словами, росіяни не мали у достатній кількості високоточних та далекобійних ракет Ікс сто один, Іскандер-М, Іскандер-К, Калібр, Кинжал, які можуть діставати далеко всередину країни і бити точно. Як зазначив Ігнат, коли Р Ф атакувала критичну інфраструктуру України, то використовувала фактично весь свій потенціал цього стратегічного озброєння. Але навесні була велика пауза, коли противник наростив виробництво і уже згідно з новими даними ГУР має більше і кинжалів, і калібрів. Вочевидь, Росія знайшла можливість обходити санкції за рахунок окремих країн, які співпрацюють з нею та отримує технологічні речі, які сама виготовляти не може. Плати, чіпи, напівпровідники – це те, без чого ракета не полетить, тому сподіваюся, що Росію дотиснуть санкціями. Якщо санкції комплексно будуть працювати і будуть контролюватися, тоді можна Росію буде поставити на місце, розповів речник повітряних сил Зе Ес У. Водночас він зауважив, що Р Ф не може швидко поповнити запаси ракети, навіть якщо у неї достатньо комплектуючих, оскільки процес виробництва не швидкий. Крилата ракета, якою нас обстрілюють, це фактично безпілотний літак, який потрібно збирати доволі таки довго. Поки зберуть, Поки випробують, доки протестують, поки поставлять на носії, це все. Відповідно, це займає певний час, пояснив Ігнат. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.